Після численних ударів окупантами по об'єктах критичної інфраструктури на території України все частіше спостерігаються проблеми з подачею електропостачання. Внаслідку у Рівному ухвалили рішення відключити ліфти у багатоповерхівках.
Ми, порадившись з департаментом і за одностайної підтримки голів ОСББ, було прийнято рішення про те, що варто на цей непевний період зупинити ліфти. Адже за твердженнями голів ОСББ люди масово залишались в ліфтах під час знеструмлення. Коли ліфти зупинялись, відповідно, люди там залишались. Це буквально десятки людей одночасно, що становило загрозу їхньому життю та здоров'ю.
З відповідним проханням про відключення підйомників у багатоповерхівках до міської влади звернулись голови ОСББ.
Скажімо так, ситуація критична, все заряджено, нема нагло заставити.
Причиною стало бажання убезпечити людей.
Як тільки пропадає світло, зразу йде.
Окрім цього, декому з них і самим доводилось стикатись з наслідками роботи ліфтів під час віялових відключень.
14-й поверхівці, спускаючись на ній, пропало світло, і я залишився в ліфту. Звісно, світла немає, до диспетчера зв'язку нема виходу по диспетчеризації, диспетчер мене не бачить, і в ліфту нема мережі телефонної, мобільної. І добре, що там через півгодини йшла людина, я там постукав, попросив, і вона вийшла з цього і визвала тоді аварійку, і мене достали. А умовно людина не йшла б, я міг би сидіти чи до ранку, чи поки не появиться світло. Реально, ну я ще здоровий дядько, а це могла бути і старша людина, могла бути одинока людина, а могла бути так само мамочка з коляскою, з дітьми маленькими.
Та от мешканці багатоповерхівок не в захваті від такої ідеї. Мовляв, чому у сусідніх із нами областях ліфти працюють в звичному режимі за наявності світла, а у нас в місті не працюють зовсім, збагнути не можуть.
Якщо в мене сусід попав в це, застряг, я включила світло, то трохи опасно.
А він застрягав, коли були ці відключення?
Якраз виключили світло, він застряг. Ну і страшно застрягнути. Ну я таке, що могли б, от поки є світло, то могли б включати, але не хочуть включати.
Водночас відключення підйомників створює чимало незручностей і для обслуговуючих компаній. Кажуть, чим більше ліфт стоїть без роботи, тим частіше у подальшому будуть з'являтись неполадки.
Розумієте, в нас є люди, які обслуговують ці ліфти, да, вони, ну, как би, да, нам набагато тяжче, ніж, скажімо, мирний час працювати, набагато тяжче, тому що, повторюю ще раз, скачки напруги і так далі, і так далі. Але, в принципі, ну, бувають, от як розказували там майстри, що і мотори горять з відключення і так далі, ну, але це таке питання технічне. Все.
Ліфтовики наголошують, що попри все вони зацікавлені в роботі підйомників, однак нині з цим нічого вдіяти не можуть.
Розумієте, тут ще якраз може там. З одної сторони, це якби правильно. З іншого боку, якщо подивитись на це все, я вам скажу, що, ну, наші диспетчера зараз не мають зв'язку, вони не бачать ці ліфти. Питання перше. Ми маємо дуже великі проблеми. Ну, люди жаліються на те, що інваліди, вагітні, Люди похилого віку і так далі не можуть вийти на вулицю, спуститися, піднятися.
В міській раді кажуть, що ліфти в багатоповерхівках міста відновлять свою роботу, як тільки ситуація з електропостачанням стабілізується. Софія Капінос, Олег Шаламай та Денис Коломис. Телеканал ITV.